Щоб ми були точно на одній сторінці, є багато людей, які займаються, скажімо, дахами. І знаєш, що забавно? Ти зайдеш на вебсайт Illinois Department of Insurance, ті, хто видають ліцензію мені. І вони скажуть, в штаті Ілліной є там 1000 людей, які мають ліцензію на те, щоб робити те, що роблю я. Якщо ти зайдеш на сайт Department of Professional Regulation, ті, які видають ліцензію на робіння дахів, там буде в 5 разів більша цифра, скажімо, 5 тисяч, а не 1000. Тепер, тобто, виходить, що один з п'яти людей тільки робить те, що роблю я. У мене ліцензія і на то, і на то. Але забавно те, що я ще в житті своєму не зустрічав жодного, а я зустрів багато руферів, які займаються дахами. Жодного руфера, який би сказав, що ні, я не роблю клейми. Тобто люди, от і ти подзвонив комусь, в тебе проблеми з дахом, приходить до тебе чоловік і каже: "Я тобі можу зробити цей дах по страхівці". Ти не знаєш нічого про це все. Ти не знаєш, що для того, щоб робити це, що я роблю, треба ліцензію. Ти кажеш: "Халявний дах? Звісно". Тільки шанси на те, що страхова компанія заплатить тобі за дах, знаючи, що твої інтереси представляє людина, яка не має навіть ліцензії, в тисячу разів менше, ніж те, наприклад, що я зроблю.
Без ліцензії.
І в кінці кінців виходить, що багато людей, які кажуть, що вони можуть це зробити, багато людей, які кажуть, що ми цим займаємося. Дуже просте рішення. Ти заходиш на державний веб-сайт, ти записуєш ім'я чи прізвище, чи ліцензію, будь-що, і воно тобі показує, є в цій людині ліцензія чи немає.